Панно Макімо, думаєте, в мене є серце?
Так, є. Мене звати Резе, а тебе? Я навчу тебе усього.
Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я хочу не стільки зробити критичний огляд, стільки розповісти про аніме "Людина-Бензопила", а точніше про повнометражний фільм "Історія Резе". Я поділюся враженнями про сюжет та підкреслю деякі моменти цієї арки. Відразу скажу, аніме я дивився, і також фільм дивився, і він мені сподобався. Звісно, він не хапає зірок з неба, тут немає унікального сюжету чи якогось надзвичайно продуманого сценарію. Це просто продовження манги та фактично першого сезону аніме. Точніше, це мав би бути другий сезон, але автори вирішили, вочевидь, заробити більше грошей і випустити його в кінотеатрах. "Людина-бензопила", хайпове аніме, то чому б не зробити з арки Резе повнометражний фільм для прокату? Так подумали автори аніме, і так вони і зробили. І, як виявилось, такий підхід спрацював. На момент створення цього відео мультфільм заробив понад 100 мільйонів доларів у світовому прокаті. Навіть у США він стартував із 17 мільйонами доларів за перший вікенд. І це чимало, особливо якщо порівняти з конкурентами. Жоден недавній фільм осені від Marvel чи DC не зміг зібрати такої суми за перші вихідні. А тут аніме, яке не є найтоповішим у світі, показує такий результат. Але найсмішніше — це бюджет, який становить всього 4 мільйони доларів. 4 мільйони! Вдумайтесь! А збори вже перевалили за сотню. Це дає неймовірний прибуток у 25 разів більший, ніж його бюджет, або у 250%. Аніме буквально порвало Голлівуд. Для порівняння, в Трон Арес, у який вклали купу грошей, аж 180 мільйонів доларів в нього вклала компанія Disney. І за третій вікенд він ледве збирає 10 мільйонів. Прибуток за увесь час прокату склав поки ще 60 мільйонів доларів. Тоді як "Людина-бензопила" взяла 17 мільйонів за перший тиждень прокату. І це при тому, що Трон — це не така вже маловідома франшиза. По Трону робили відеоігри, та ще й комікси якісь були, але фільм це не врятувало, який зібрав всього-навсього у світовому прокаті на даний момент 60 мільйонів. Це смішні цифри для такого фільму. Це показує, настільки деградував Голлівуд. Якщо середньобюджетне аніме збирає сотні мільйонів, скажіть комусь про таке 10 років тому, вас би просто висміяли. Графіка в аніме не то щоб супер шикарна, вона просто гарна, гарна мальовка. Але аніме збирає нормальні гроші, я б сказав, навіть для аніме це колосальні гроші. Sony як дистриб'ютор заробила неймовірну суму. Схоже, вони знайшли золоту жилу. Бери популярне аніме, роби повнометражку і відправляй в кінотеатри в світовий прокат. Клинок, що знищує демонів, не дасть брехати. Він уже зібрав майже півмільярда. "Людина-бензопила", можливо, дійде до 200 мільйонів, а можливо, і навіть більше за цю цифру. А що ж там у Disney чи DreamWorks? Скоро аніме-індустрія почне складати їм пряму конкуренцію у світі анімації. І хто б міг уявити таке 10 років тому? Але якщо гіганти не почнуть створювати більш оригінальніші та цікавіші проекти, ну, якщо в DreamWorks хоч є перспектива на створення цікавих і нових проєктів, то в Disney з цим все дуже погано. А якщо вони і далі будуть клепати лише сиквел за сиквелом, то аніме-індустрія цілком може перевершити їх за касовими зборами в найближчому майбутньому. Але досить про гроші. Поговоримо про що ж ця історія, що так сподобалася глядачам. Аніме починається з марення. Денджі, що спить у тісній кімнаті поруч із Павер та Акі, знову бачить той самий сон. Вулиця, двері і голос Почіти, що благає не відчиняти. Це луна майбутнього, тихий шепіт про ту силу, що дрімає всередині, і про ціну її пробудження.
Денджі! Не відчиняй двері, щоб не сталося.
Для тих, хто забув перший сезон, я нагадаю, Денджі жив у бруді та боргах, які йому залишив батько, коли то не стало. Він полює на демонів зі своїм єдиним другом, псом бензопилою Почітою. Коли його зрадили, Почіта став його серцем, подарувавши нове життя і страшну силу. Так він потрапив до Макіми, жінки з очима ангела і серцем демониці, чорним як сама ніч. Вона риже стерво даного аніме, що смикає за ниточки чужих доль. Фільм підхоплює нас одразу після цих подій. У Павер відростають роги, знак відновленої сили. Макіма з холодною грацією відправляє її на процедури. Вона хоче випити її крові, тим самим зменшити силу дівчини-демониці, щоб її легше було контролювати. А Денджі дає нового напарника, демона Акулу. А потім вона запрошує Денчика на побачення. Макіма веде його в кіно, цілий день вони дивляться фільми. Для Денджі, чий досвід романтики обмежується невдалим поцілунком, коли йому в рот наригали, а також він помацав цицьки Пауер. Ну і Макіма навіть раз за цицьку дала потриматися. І після таких романтичних пригод навіть це нудне побачення для хлопака велика подія. Він несміливо питає, чи є в нього серце. Вона прислуховується до його грудей і киває, що в нього є серце.
Серце є.
Є серце.
І він, окрилений цим простим словом, мчить вулицею і від щастя їсть квітку, яку йому подарували за пожертвування. Саме в цей момент доля робить свій хід. Починається дощ, Денджі ховається у старій телефонній будці, і в цю мить двері відчиняються, і до нього влітає вона, Резе. Вона немов раптовий порив вітру, вона сміється з його дурних жартів, і цей сміх відлунює у душі Денджі. Вона зникає так само раптово, як і з'являється, кинувши на прощання назву кафе, де працює. Звісно, він приходить в те кафе. День за днем він сидить у тій забігайлівці, п'є каву і їсть досить прості страви.
А вона сміється, розмовляє, фліртує. І Денджі, сам того не помічає, починає тонути в цих очах. Він ще не знає, що вона демон-бомба, той самий демон, на якого в цей час марно полює похмурий Акі зі своїм напарником Ангелом. Кульмінацією стає нічне побачення у школі. Це магія чистого сюрреалізму. Вони одні у порожніх коридорах школи. Вона вчить його математики, вона вчить його англійській, грайливо натякаючи на більш тісніший контакт. А потім нічний басейн. І вони плавають голяка прямо в школі. Романтика, як вона є. Але Денджі все ж не насмілюється зробити більш сміливіші та радикальніші кроки для поглиблення відносин з дівчиною. А вона і зовсім не проти більш тісніших стосунків з Денчиком. Для Денджі це побачення стає откровенням. Це справжнє побачення, живе, наповнене сміхом і дотиками, не те, що стерильний перегляд фільмів з Макімою. У його серці починається буря. Він розривається між холодною владною жінкою, якою для нього є Макіма, і цією теплою, живою, небезпечною дівчиною Резе. І поки він занурений у свої думки лежить на парті, Резе йде до туалету. Там у тиші на неї чекає інший мисливець. Починається смертельний танок. Він ганяється за нею по всій школі, маючи намір відрізати шматочок гарного обличчя дівчини, а потім шантажувати Денчика, щоб той віддав добровільно серденько, а інакше відріже вже великий шматочок від Резе, і та точно такого шматування не переживе. Але як цей чувак помилявся? Резе не жертва, вона мисливець. Вона заманює його на дах і холоднокровно знешкоджує. Замить вона повертається до Денджі, на її обличчі жодного сліду того, що сталося. Вона посміхається і пропонує йому завтра піти на фестиваль. І Денджі, нічого не підозрюючи, осяяний щастям, погоджується. Він ще не знає, що це запрошення лише прелюдія до вибуху, який ось-ось рознесе його світ на друзки. І Резе – це не просто дівчина, це дівчина, яка вирвалася із лабораторій СРСР. Так, в даному всесвіті бензопили був Радянський Союз. І Резе тримали в тих лабораторіях Союзу і проводили різні експерименти над людьми там. Резе тоді ще була малою, але пережила тяжкі експерименти, які зробили з неї демона-бомбу. Потім їй вдалося втекти, і не дивно, адже її обучали як живу зброю, щоб знищувала ворогів Радянського Союзу, але їй вдалося втекти. І коли вона дізналася про людину-бензопилу, вона відразу відправилася в Японію, щоб знайти Денчика. Вечір опустився на місто, осяявши пагорб, де Денджі чекав на Резе в сяючих вогнях фестивалю. Вони зустрілися там, як і домовлялися. Під ними розкинувся розкішний вид на фестиваль. Простір, що дихав щастям. Саме в цю мить Резе запропонувала йому втекти. Її слова були тихими, але рішучими. Покинути все, цю небезпечну роботу, цих нових друзів, це ледь знайдене почуття дому. І зникнути з нею. Поїхати туди, де їх ніхто ніколи не знайде. Денджі відмовився. Він дівчині зізнався у своїх почуттях, у тому, що вона зачарувала його, але відмовитися, зректися світу, який нарешті прийняв його, він не міг покинути все.
Не після всього, що пережив разом із новими друзями, можна сказати, навіть із новою сім'єю, хоч і не ідеальною. В ту ж мить небо розквітло. Спалахнули феєрверки, розфарбовуючи небо в багряні та золоті кольори. На тлі цього величного краєвиду Резе наблизилася до Денджі і поцілувала його. Здавалося, сам час завмер. Досконала мить, поцілунок дівчини, прекрасної, як зоряна ніч. А потім вона відкусила йому язик. Ідилія розлетілася на друзки, і почався справжній екшен. Денджі, приголомшений болем і зрадою, інстинктивно схопився за шнур стартера бензопили, але марно. Лезо Резе було швидшим, воно відсякло йому долоню, наступний удар прийшовся по шиї, і світ для нього поринув у темряву. Хлопак втратив свідомість. Вона вже схилилася, щоб вирізати серце бензопили, коли з мороку виринув рятівник. Людина-акула, його напарник, схопив покалічене тіло Денджі, і вони кинулися геть. Та Резе припинила гратися. Її людська оболонка спалахнула, і на пагорбі повстала жахлива велич демона бомби. Погоня була короткою. Вона наздогнала акулу, жорстко впресувала його в землю, і Денджі знову був беззахисний. Акула лежала, ледь дихаючи, не в змозі допомогти. Бомба наблизилась до Денджі, її намір був холоднокровним і смертельним. Раптово скрипнули гальма. На сцені з'явилися випадкові мисливці на демонів. Вони побачили бійку, схопилися за зброю, але не встигли оцінити загрозу. Резе не стала з ними церемонитися. Потужний вибух перетворив їх та їхню автівку на палаючий попіл. Скориставшись секундною затримкою, демон-акула знову схопив Денджі і поніс його до тренувальної бази. Там у тиші тренувальної зали Акі щойно закінчив спаринг і розмовляв з ангелом. Цю буденну сцену розірвали двері, що швидко відчинилися. Акула ввалилася всередину, кинувши Денджі на підлогу, і прохрипотів попередження: «Демон-бомба вже близько».
Бомба! Бомба вже тут!
Акі закляк, він почав був розпитувати, що сталося, але слова застрягли в горлі. Небезпечна жінка Резе вже була поруч. Резе стояла біля будівлі, прикинувшись наївною дівчинкою, але мисливці не вагалися. Вони миттєво застосували свої здібності, намагаючись знищити її зсередини, насичуючи її тіло смертельною заразою, що пожирає плоть. Але демон-бомба лише посміхнулася. На превеликий жах усіх присутніх вона від'єднала власну голову від тіла. Торс залишився стояти, а голова, керована злою волею, полетіла вглиб будівлі. Тіло рушило в атаку, а голова вибухнула як вибухівка. Почалося пекло. Безголова Резе методично знищувала все навколо, розносячи будівлю другого спецзагону на шматки. Загін був приречений. Втекти крізь полум'я та руїни вдалося лише Акі, Денджі, Акулі та Ангелу. Останні воїни мисливців на демонів, капітан та віце-капітан героїчно кинулись на демона бомбу, намагаючись знешкодити її, але вони трагічно загинули. Резе переключила увагу на втікачів в автівці. Акі, чиї здібності передбачення майбутнього дозволяли йому бачити на кілька секунд в майбутнє, вдарив по гальмах, і їм вдалося вирватися на шосе. Та демон-бомба не відставала, використовуючи вибухи як реактивний двигун, вона летіла за ними, перетворюючи погоню на смертельний балет вогню та попелу. Але її зупинив інший мисливець, який був також демоном, що кинувся на перехоплення. Їхня коротка сутичка була сліпучою, але він лише сповільнив її. Усвідомлюючи перевагу ворога, він швидко втік.
Неможливо! Я ударив щойно! Що сили? Вона набагато сильніша за нас! Уживаймось! Час для стратегічного відступу! Що ж, бувай!
Резе знову знайшла втікачів на автівці, ніби її вів невидимий маяк. Вона вже наздогнала автомобіль, коли Денджі нарешті прийшов до тями. Двигун заревів, бензопили вирвались на волю, Денджі вистрибнув з машини, і двобій спалахнув з новою силою. Він кидався в атаку, розмахуючи бензопилами, але вона була невловимою для людини бензопили. Резе танцювала між його ударами, відповідаючи нищівними вибухами. Хоча Денджі швидко регенерував, ця гра не могла тривати довго. Вона використала свій козир, один колосальний вибух, що впечатав бензопилу в землю. Побачивши, що він знову починає зцілюватися, вона випустила на нього всю свою лють. Серія оглушливих вибухів розірвала бензопилу. Коли дим розсіявся, від людини бензопили залишилася лише голова та пошматований тулуб. Настала моторошна тиша. Вулиця перетворилась на руїни, Резе спокійно йшла серед уламків та тіл, несучи жалюгідні рештки Денджі. І тут раптово з'являється Акі. Використовуючи своє передбачення, він атакував точно і швидко. Його катана прокреслила срібну дугу, відсікаючи демоні бомбу частину руки, але вона миттєво регенерувала. Хоч Акі був швидкий, але все ще заслабкий. Резе приготувалася завдати смертельний удар, коли Акі врятував його поплічник, що повернувся. Тепер їх було двоє проти однієї, але баланс сил знову змінився. До Резе прибув її союзник, гігантський демон Торнадо. Чудовисько здійняло руки, і жахливий смерч почав закручуватись над містом, погрожуючи поглинути мисливців на демонів. Ситуація здавалася безнадійною, але в тіні руїн ангел напоїв Денджі цілющою рідиною, що витікала з людини, яка вже загинула, змушуючи його пити поживну червону кров'яночку. Життєві сили хлинули в Денджі, акула смикнула за шнур, і Денджі відродився. Насичений кров'ю, сповнений бадьорої червоної люті, він був готовий до реваншу, але для перемоги потрібен був новий підхід. Він віддав наказ акулі, той перетворився на свою демонічну форму. Не гаючи ні секунди, Денджі осідлав акулу, і світ побачив неймовірне видовище. Людина-бензопила верхи на демоні акулі. Чувак із головою та руками пилами запряг живу акулу з ногами. Цей величний дует рвонув уперед прямо в серце торнадо, назустріч демону бомбі. Це вже був не бій, це був чистий нестримний драйв, що зносив дах.
Якого?
Це воно!
Я захлистаю Біма і поїду верхи! Мчи, мій конику! Я не про це! Я не це мав!
Впевнений? Щось мені не дуже. Ти мав вистрелювати ланцюгами і чіплятися ними за будівлі, а не скакати на акулі.
Ні, все так і задумано! Так, Біме! Так точно! Так точно! Так точно! Так добре! Вперед, Біме!
Щойно Денджі осідлав акулячу спину, вони ніби єдине ціле ринули в саму гущу битви. І тут почалося. Це був не просто бій, а гротескний танок. Демониця Резе, підтримана люттю демона Торнадо, зійшлася проти людини бензопили та демона акули. Їхнє зіткнення породило на екрані справжній апокаліпсис. У цьому хаосі, у цій неймовірній круговороті руйнувань, з першої миті годі було щось розібрати. Спочатку людина-бензопила верхи на своєму хижому коні мчав по дахах будівель, намагаючись дістатися до Резе. Вона ж, немов богиня війни, обсипала його вибуховою зливою. Ракети летіли звідусіль. А Денджі, аби відбити цей вогняний шквал, знайшов диявольсько винахідливий спосіб. Коли потік снарядів став надто щільним, він хапав демона акулу ланцюгами бензопил і розкручував навколо себе. Ланцюги співали, акула ревіла, а ракети вибухали, не досягаючи цілі. Це був відчайдушний трешовий екшон. Поки вгорі панувало пекло, знизу, вчепившись у ліхтарний стовп, стояв бідний Акі. Він міг лише спостерігати за битвою монстрів, що розгорталася над його головою. Поруч із ним завмер і ангел. Та йому пощастило менше. Не встигнувши знайти опору, він відчув, як невблаганна сила вихору тягне його в епіцентр бою. Потрапити туди означало вірну загибель. Акі рефлекторно схопив його за одяг, намагаючись притягнути до стовпа. Він знав ціну, кожен дотик до оголеної шкіри ангела забирав дорогоцінні роки життя. Та коли тканина вислизнула і ангел полетів у вир, Акі, не вагаючись, схопив його за руку. Він вирвав союзника з пащі торнадо, свідомо жертвуючи кількома місяцями власного майбутнього.
Чому ти торкнувся до мене? Хочеш померти?
Та не хочу я помирати! Якщо хочеш померти, помирай якнайдалі від мене. Я більше не можу бачити, як помирають інші. У мене на очах.
А битва тривала. Денджі на акулі знову і знову йшов в атаку, Резе відбивалася вогнем, а демон торнадо створював навколо них хаотичний вихор. Нарешті, скориставшись моментом, Денджі та його союзнику вдалося потужним ударом відкинути Резе. Тепер їхньою ціллю став сам вихор. Денджі спрямував акулу прямо в серце торнадо. Він завів свої бензопили на повну потужність, і вони загули та почали шматувати демона зсередини. Коли все скінчилося, від торнадо лишився лише фарш, а з неба ринули багряні ріки, затоплюючи вулиці. У цей кривавий океан пірнув Денджі, та Резе з'явилася знову. Побачивши, що ворог сховався під поверхнею рідини, вона почала скидувати у криваве море глибоководні бомби, намагаючись вигнати його на поверхню. Почалося нове безумство. Резе ширяла над кривавим морем, а Денджі верхи на акулі вирунув і мчав геть. Це було невблаганне переслідування, та реактивна тяга Резе з дупи була швидшою за плавці акули. Вона наздогнала їх, схопила за ланцюг і, мов іграшки, жбурнула високо в небо, а потім випустила вслід безліч снарядів, що розквітли в повітрі пекельною веселкою вибухів. Цей повітряний балет закінчився лише тоді, коли вони обоє впали на старий пірс біля самої води. Настав час фінального акту. Ніхто не хотів поступатися. Вони готувались до останнього удару. Денджі зробив свій хід. Він викинув ланцюги від бензопил, оплутавши ними Резе. Притягнувши її до себе, він обмотав ланцюгами й себе, з'єднавши їх у обіймах, а потім відштовхнувся від пірсу. Кинувся разом із нею у темну воду, вони повільно тонули, занурюючись у мовчазну безодню, аж доки не досягли дна. Свідомість покинула обох. Ймовірно, їхнє життя врятував демон-акула, що теж опинився у воді й шукав Денджі. Наступна сцена малює нам мирну, майже сюрреалістичну картину. На березі пляжу лежить троє – акула, Денджі і Резе, яка прикрита його пошматованою сорочкою. А ще в Резе вогнестійкі трухани. Саме тут, на тихому березі, Резе не могла збагнути, чому вона жива, чому він її не залишив в воді. Денджі пояснив усе з дитячою простотою. Вона йому подобається і він хоче втекти з нею. Але Резе, зброя, що звикла лише знищувати, не могла осягнути цих почуттів. У ній зародилася незрозуміла прив'язаність до цього дивного хлопця, але вона не знала, що робити з цим новим невідомим теплом. Коли вона дізналася його історію про відсутність сім'ї, про самотнє дитинство і рабство у мафії, вона впізнала в ньому себе. Вона теж була продуктом лабораторії, інструментом у руках божевільних вчених. Дві споріднені душі, викувані в пеклі, знайшли одна одну. Вона почала закохуватися, сама того не усвідомлюючи. Звісно, серце бензопили, джерело неймовірної сили, було її первинною метою. Але тепер до цієї мети домішалося щось інше, щось схоже на кохання.
Моє обличчя при першій зустрічі і як я тоді почервоніла, усе брехня.
Ти мені досі подобаєшся. Ти казала, що все брехня, але ти навчила мене плавати, адже так? Гей!
А ти ніяк не вчишся.
Резе! Гей, Резе!
І я чекатиму тебе в тому кафе, чуєш?
І ось він настав, цей момент. Наступного дня Денджі сидить у тому самому барі з букетом квітів, чекаючи на неї. А Резе стоїть на пероні, чекаючи на потяг, що відвезе її геть. Та раптом вона усвідомлює, якщо вона поїде, її світ так і залишиться порожнім, сірим і холодним. Почуття, що розквітло в її розколотій душі, виявилося сильнішим за холодний розрахунок. Вона зрозуміла, що кохає його, вона розвертається і йде до нього. Вона йде провулком, що веде до бару, і раптом на її шляху, ніби привид, зіткана з тисячі щурів, з'являється Макіма. Цей момент сповнений фатального напруження. В цій сцені прослідковується цікавий факт. Макіма відпустила Резе і не хотіла її ліквідувати, аби та поїхала з міста. Макіма її відпустила б, але коли та вирішила повернутися до Денджі, то Макіма зрозуміла, що Денджі під впливом почуттів до Резе може втратити над ним контроль. І той зрозуміє, що ця рижа красуня насправді небезпечна демониця, і Макіма не могла цього допустити, дозволити Резе повністю заволодіти довірою Денджі, і тоді він би перестав довіряти Макімі, як зараз. І тому було прийнято рішення про знищення Резе. Але чому Резе вагалася? Чому не атакувала риже стерво миттєво? Можливо, вона впала в ступор, паралізована аурою Макіми. Вона знала, що ця жінка втілення небезпеки, незрівняно страшнішою за неї саму. Навіть у повній силі шансів на перемогу не було, можливо, на втечу, але й це було під великим питанням. Нарешті Резе зважується, вона тягнеться до чеки, але запізно. З Макімою був ангел. Його спис, мов блискавка, відсікає її руку, Макіма просто спостерігає з холодною цікавістю. Другий спис ангела пронизує серце Резе. Її життя згасає. Макіма тримає її, немов зламану ляльку, на своїх руках. Але ж Резе гібрид. Вона не зовсім мертва, вона просто увійшла в стан анабіозу, чекаючи, поки хтось знову смикне за чеку. А в барі так і не дочекався Денджі свою небезпечну дівчину. Раптом з'являється Павер. Вона бачить квіти і, недовго думаючи, вирішує, що вони для неї. Ця сцена після титрів – провісник майбутніх подій. Якщо аналізувати, Резе як персонаж неоднозначна. Вона гіркий урок першого кохання для Денджі. Вона показала йому, якою підступною і небезпечною може бути жінка. А цей фільм, він чудовий. Це не шедевр, що не хапає зірок з неба. Але це потужний насичений екшен, який цікаво дивитися. Він вартий уваги. Сподіваюся, цей критичний переказ і це відео вам сподобалося. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступних відео. А я пішов робити огляд на Володаря таємниць.